Я вітаю самих найкращих в магазині Аврора. Сьогодні ми подивимося, які акції, знижки і також новинки в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі та за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Дуже я вам за це вдячний. І давайте подивимось, які нові акції, знижки, ціни в магазині Аврора розпочалися вже з дванадцятого вересня по вісімнадцяте включно. Бачу дуже-дуже багато акцій, це тішить. Давайте по черзі будемо з вами розглядати. І так, лак для волосся Леда. Пам'ятаєте, Леда була? Знову повернулася. сто тридцять чотири гривні. І а, ось така Леда Стайл. сто шістдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Також в акції спрей бальзам для волосся двофазний сімдесят чотири гривні. Зі знижкою фарба Авена п'ятдесят п'ять гривень і також кешбек на вашу карту Єва. Ой, на вашу карту. <laughs> На вашу карту. А, так, далі. Фарба Color Garnier дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою фарба Сйоз сто тридцять дев'ять гривень. Кольори, звичайно ж, всі в асортименті. Зі знижкою фарба Мальва, також кешбек на вашу карту тридцять дві гривні фарба Мальва. Зі знижкою Pantene шампунь сто тридцять дев'ять гривень. У акції Elseve від L'Oreal сто сорок вісім гривень чотириста грамів. Ну, а ось я і знайшов новинку. Шампуні Gloris двісті тридцять грамів для фарбованого волосся. Глибоке відновлення та живлення. Так, і з цієї ж фірми, до речі, це наш вітчизняний виробник, і з цієї фірми також є кондиціонери для волосся. І, до речі, дуже бюджетна ціна, зверніть увагу, п'ятдесят п'ять гривень. Кондиціонери і бальзами. Велика а, кілограмова маска для волосся. Крем-маска сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Також зверніть увагу, шампунь. А, так, це шампунь. Ні, це маска. Дивіться, як цікаво зробили. Маска а, з дозатором пляшечка йде, це досить зручно. А вага вісімсот п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Усім знайомий від Екме оберіг, шампунь зміцнюючий, також є бальзам від цієї фірми по сімдесят чотири гривні зараз зі знижкою та з кешбеком. Чоловічий засіб три в одному, чотириста грамів, шістдесят чотири гривні.
Old Spice гель для душу двісті п'ятдесят грамів дев'яносто чотири в акції. Зі знижкою зараз шампунь проти лупи сто сорок дев'ять гривень Сульсена. сто шістдесят дев'ять гривень шампунь пілінг проти лупи. Мило Safeguard, пляшка в дозаторі з дозатором вісімдесят чотири. І навіть є ось такий сам дозатор для пінка для чищення, можна свою залити, да? Якщо у вас пляшечка без щіточки, можна перелити і користуватись. двадцять чотири гривні. Економія десять гривень. Крем-фарба для брів та вій п'ятдесят дев'ять гривень. Набір спонжиків для вмивання в наборі дві штуки дев'ятнадцять гривень. Так, а це новинка, спонжики окремо а, в а, футлярі. Зі знижкою набір косметичних пензликів в пластиковому футлярі шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень бальзам для губ, зволожуючий. Знижка сорок відсотків на блискітки для нігтів, чотири кольори, двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень ножнички. Пінцет для брів дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікаві щітки браші для маленьких принцес, цікаві кольорові. Це скільки? шістдесят дев'ять. Дзеркальце з такими паєтками, дивіться, як цікаво. Теж для маленьких принцес. Двосторонні, з одної сторони збільшуючі, з другої сторони звичайний, п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, які чудові. Зі знижкою Rexona дезодоранти дев'яносто дві гривні. А ось Фа можна придбати за сімдесят дві гривні, трішки дешевше. В акції чоловічі дезодоранти по вісімдесят чотири гривні, а ось Арко можна придбати за шістдесят дві гривні чоловічий дезодорант. Зі знижкою кулькові Нівея п'ятдесят п'ять та Фа п'ятдесят одна гривня. Антиперспірант Синіта по тридцять дві та по п'ятдесят п'ять гривень сухий. Чоловічий White Water Old Spice сто чотири гривні. Чоловіча кулькова Нівея зараз в акції по шістдесят чотири гривні. А ось кульковий Арко дешевше п'ятдесят дві гривні. Кульковий дезодорант чоловічий Фа п'ятдесят п'ять. Так, зверніть увагу, ось ці кремові гелі для душу. Зараз по сорок чотири гривні, хороша знижка, ще й кешбек. Поставили в акцію Оші чи Охі.
Не знаю, як правильно. Гелі для душу кремові, йогуртові п'ятдесят чотири гривні. Хто полюбляє а, солодкі аромати, дуже хороший ароматний, як тістечко, сорок чотири гривні гель для душу Шик. Парфумований спрей для тіла та для волосся, двісті мілілітрів об'єм, сто тридцять дев'ять гривень. Пінка очищуюча для вмивання від Елен сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, господинки, дуже хороша зараз ціна на корейський засіб пілінг для обличчя сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати пінку для гоління Нівея сто дев'ятнадцять гривень. Також в акції Арко а, гель для гоління сто дев'ять гривень і гель для гоління Gillette сто тридцять дев'ять гривень. В акції зубна Colgate паста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Трішки більшу сімдесят п'ять грамів можна придбати за сорок чотири гривні. Перлин лише двадцять сім гривень сто двадцять п'ять грамів. Зубна паста Fresh Guard п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою косметичні диски п'ятдесят штук одинадцять гривень. Для маленьких зубна паста двадцять чотири гривні п'ятдесят грамів. В акції мило крем, а, кремове для рук від торгової марки Шик, пляшка з дозатором сорок чотири гривні. І, господинки, зверніть увагу, а, великий об'єм, як я вже сказав, тут аж п'ятсот грамів, вони йдуть в декількох видах, декількох ароматах. Мило рідке, п'ятсот грамів, це також новинка, яка нещодавно, бачу, з'явилась на полицях Аврори по тридцять чотири гривні. Ось зараз поставили гліцеринове дуру, дуже хороше, спробуйте обов'язково це мило, воно в акції сімдесят сім гривень. Тут два шматочки, вагою сто тридцять п'ять грамів одне. Зі знижкою мило Біанка по сімнадцять гривень, також можна обрати будь-які аромати. Мило велике за вагою сто сорок грамів. Зі знижкою дегтярне мило Шик сто сорок грамів двадцять дві гривні. За тридцять дев'ять гривень можна придбати набір твердого туалетного мила. Трусики Ліро двісті тридцять дев'ять гривень в акції. Жіноча гігієна Лібрес.
Не міг вам не показати цих чудових, красивих дитячих іграшок. Дивіться, собачка навіть з повідком. І тут дуже-дуже багато різних а, за кольором можна обрати. Лялька маленька в коробці, п'ятдесят п'ять гривень. Надзвичайно милі пупси, дивіться, які гарні, красиві. Вони зараз в акції по п'ятдесят п'ять. Надзвичайно милий заєць. Такий стильний. <laughs> двісті дев'яносто дев'ять, кролик. Ой, тут навіть є дівчинка, дивіться, яка гарна також, з платячком. Так, я тут навіть таку знайшов хаски. Чи це свинка? А, це свинка хаски. Свинка хаски. Ну, ці взагалі безподобні, вони зараз зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень. Новинка футбол для хлопців, настільна гра. Тут тільки футбол, тому що деколи ще буває хокей. двадцять дві гривні зараз камінчики для декорування, кольорові. В акції набір стрічок для оформлення. Так, ось такий набір можна придбати за двадцять дві гривні. І ось такий набір, дуже багато кольорів, а, такі вже готові бантики п'ятнадцять гривень. Аромалампа, кольори також в асортименті, дуже багато різних кольорів. двадцять дев'ять гривень. А це, як пам'ятаєте, раніше був Polaroid, він видавав ось такі фотографії. Я не знаю, що це таке. Давайте проскануємо. Картки сувенірні. Ну, це, мабуть, для молоді. Щось таке популярне. Я знайшов новенькі коробочки. Зараз ми з вами їх відкриємо. Ну, звичайно ж, бірюзову відкриємо. Кольорів дуже багато. Це ось така невеличка скринька для вашої біжутерії. Тут поміститься дуже багато всього. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Я буду закінчувати відео і вже йти знімати наступне для вас. Я хочу, щоб у вас все було дуже-дуже добре. До зустрічі.
Ма, тобі треба.